Яблуко від яблуньки недалеко падає, так і син-зрадник від батька-колаборанта далеко не закотиться.
Опа, опа. С чем-то срослась опа.
Пам'ятаєте, був такий блазень, заступник гауляйтера Херсонської області Кіріл Стремоусов.
Говорили, Херсон есть, будет и остается русским городом. И если надо, я вас буду душить своими руками.
Так, той самий зрадник, міський божевільний, антиваксер і затятий мандрівник із Совєтського Союза.
Где я только не говорил, но именно в Латинской Америке, начиная от Мексики, кончая Перу, что я родом из Советского Союза, то у людей на лице появлялась такая добрая улыбка.
Про мультивсесвіт відомо мало, можливо, він насправді був учасником руху спротиву «Жовта стрічка». Насправді ж російська консерва, яку карма все-таки наздогнала.
Сегодня погиб Кирилл Стремоусов. Погиб на территории Херсонской области, двигаясь в автомобиле, попавши в Д Т П.
Друзья, ну, такие вот пироги, русские пироги, которые все ждали, ожидали. Мы на самом деле понимаем, что жизнь прекрасна, жизнь только налаживается. Поэтому живите всем хорошим, радуйтесь и помните, что все будет Россия. С чем нас всех, дорогие мои друзья, и поздравляем.
Домандрувався, як то кажуть, у пекло. Утім, свого налигача ще поки не дістав його син. Бо, знайомтеся, у російської пропаганди тепер є нове обличчя – Стремоусов два нуль, або ж його син Ярослав, який намагається продовжити справу батька. Мене звати Дарина Біла, ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. Блогери з окупованих територій дійсно вражають, а інфлюенсери із заявкою на лідерів думок ще більше. Тому так, на вас чекає ще одна порція лайна. Ми пригадаємо, хто ж такий Кіріл Стремоусов, і розкажемо про його потомство. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку, щоб якомога більше людей бачило, як насправді виглядає «руський мір» і ті, хто його підтримує. Ну що ж, до вашої уваги наступник Стремоусова, експерт у міжнародних справах і провісник України Ярослав Стремоусов.
Доброго времени суток, меня зовут Ярослав, и я сын Кирилла Стремоусова. Он погиб в автокатастрофе в ноябре две тысячи двадцать второго. Это было два года назад, но до сих пор я слышу от разных людей, что его очень сильно не хватает.
двадцять второго. Який неперевершений акцент. А Кіріла кому, власне, не вистачає? Сосальдо?
Кирилл был настоящим лидером, он мог зажечь толпу и повести ее за собой. Но самое главное, что этот свой дар он использовал во благо.
Стремоусов був ще тією запальничкою, безумовно. Про благо трошки суперечливо, бо казав він те, що невигідно російській владі, наприклад, критикував Шойгу.
Да, действительно, многие говорят, что на месте бы министра обороны, который допустил до такого положения дел, просто мог бы как офицер застрелиться. Но, знаете, слово офицер для многих это непонятное слово.
Знаємо ми одного критика Шойгу, кухаря, який, тільки втративши боєприпаси, здобув справжню свободу.
Шойгу! Герасимов!
А напередодні своєї смерті Кіріл взагалі публічно скаржився на мародерство з боку п'яних росіянських солдат та казав, що прострелив би їм коліна.
Могу, я могу подтвердить тот факт, что есть и э, процессы, в которых э, военные под, в алкогольном состоянии там делают какие-то определенные вещи. Колени хотя бы стрелять тем, кто сегодня позорит э, и российскую армию в том числе.
А реакції на звільнення Херсона від Кіріла, точніше його крокодилячих сліз, ми так і не дочекалися. Земля стекловатою.
И знаете, это будет на каком-то этапе э, удар не просто в спину, а еще один раз э, удар по людям, которые будут просто-напросто брошены. Мы же заявляем, что русские своих не бросают.
Кіріл, получай ніж у псіну. Варто зауважити, що син Стремоусова не рідний його син, а пасинок, бо справжнє прізвище цього пуцвірінка Розмировський. Він є сином дружини Оксани від першого шлюбу, але, щоб, як то кажуть, хайпанути, він нічого краще не придумав і взяв прізвище свого вітчима.
Основной причиной, почему я решил создать канал, стали слова моего отца. Он часто говорил: то, что не успею доделать я, доделают мои дети.
Ярік однозначно не вчиться на помилках баті, і це факт, але є у нього шанс виправитися і зробити найкраще – від'ємно мінуснутися, як і Стремоусов старший.
Конечно, у меня, возможно, нет его опыта, нет такой харизмы, но у меня есть желание и возможность доносить правду людям.
Знаєш, у чому нюанс? Навіть та брехня та нахрюки, які доносив твій батько, нікому не потрібна. Через два роки після смерті Кіріла росіянські пропагандисти навіть не пам'ятають, хто це. І так виглядає типова доля колаборанта. Використали, позбулися і забули.
Те же соратники мои. Извините, э, вам говорит что-нибудь э, фамилия Кирилл Стремоусов? Нет, не говорит? Заместитель э, Сальдо был.
Утім, не обходиться і без божевільних. Росіянці ніколи не зраджують своїм традиціям і всіх бандитів, злочинців та нацистів, якщо вони за Путіна, одразу героїзують та канонізують. Владлен Татарський – герой,
Все, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
а Стремоусов – мученик. Про останнього навіть вистави показують і фільм знімають. Тож так, попкорн усі вже підготували.
Все успокаиваемся, берем попкорн и спокойно наблюдаем.
Іноді Ярослава пробирає наверх цинізму. Буквально.
Причиной номер два стало то, что я сам родом из Херсона и очень переживаю за его судьбу. Скажу вам честно, у меня есть мечта – увидеть процветающий, восстановленный, живой и наполненный голосами людей мой родной Херсон.
Дорогесенький, твою мрію зруйнували якраз недоістоти або представники русского міра, який ти так чекав. А от знаєш, коли Херсон виглядав дійсно процвітаючим до приходу росіян. І це дві тисячі двадцять перший рік.
Леворуч! Кроком! Руш!
Саме так, з урочистого проходження маршу курсантів Херсонської державної морської академії розпочинається офіційне святкування двісті сорок третьої річниці Херсона, міста моряків та корабелів.
А так виглядає той самий Херсон під час окупації освободителей. Друга армія, не соромлячись, мародерить і вивозить усе підряд, навіть дитячі паровозики. О, велика страна, великі воїни.
Я видео снимаю. Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли, с каким мотором.
Ну все. Нет.
Они еще загрузили чем.
Кино.
Сам же Стремоусов два нуль, тобто Ярослав, діє по абсолютно вже знайомій методичці і поширює побрехеньки так властиві пропагандистам. Наприклад, про п'ятсот мільярдів доларів боргу України, ядерну загрозу і масове дезертирство українських військових. Якщо ви не знаєте, як виглядає те крінж, то до вашої уваги, так, на думку цього упиря, виглядатиме Україна у майбутньому.
Сразу скажу, что сейчас буду высказывать предположения. В будущее заглядывать я не умею, хотя очень хотелось бы. Но я постараюсь объективно оценить обстановку в Украине и трезво поразмышлять, к чему это может привести. По сути, есть только один способ избежать экономического краха – войти в состав Российской Федерации.
За словами хлопця, зараз він навчається в університеті світових цивілізацій імені Владимира Жириновського. Тепер так, усе зрозуміло, звідки такі прогнози.
Символом России всегда была русская тройка удалая с бубенцами. А сейчас мы во что превратились? В этот паршивый маленький ослик, символ нашей страны. Если я стану президентом, у нас вновь появится удалая тройка. Шоу! Еле двигается, идти не может, на месте стоит вся страна!
На свій шедевральний канал цей блазень запрошує проросійських недоекспертів, які, в свою чергу, теж суттєвої популярності не набрали.
Сегодня у меня в гостях Дмитрий Василец.
Приветствую.
Журналіст Василець та його компаньйон Тимонін їздили до Донецька, в якому допомагали налагоджувати ефір каналу терористів «Новоросія Т В».
Перші відосики Ярік почав пилити в січні, а ось уже буквально через місяць його удостоїли однієї з найвищих пропагандистських відзнак – прийнято в члени Союзу журналістів Росії.
Сегодня получил удостоверение члена Союза журналистов России. Очень ценю, что мне выразили доверие, потому что в эту организацию принимают уже устоявшихся и заслуженных журналистов. Я же только начал свой путь в этом направлении. Думаю, дальше будет много всего интересного.
Квиточок у ці члени йому, до речі, вручили на тій же окупованій Херсонщині, у Генічеську, який окупанти йменують як столицю Херсонської області. Іспанський сором. Сподіваюся, Яріку там і вручать свій квиточок у пекло. Така одіозна особистість не могла обійти осторонь увагу херсонців.
І вони запитують, де ж ми так нагрішили, що таке одоробло падає їм на голову.
Дети лейтенанта Шмідта.
Такий молодий, а уже Стремоусов. Ха-ха.
Закінчить як татко.
Схоже, наполегливо прагне цього.
Це вам за те, що не молитесь.
І от, що ще цікаве, зазначають місцеві, міцних родинних стосунків між вітчимом та пасинком ніколи не було.
Цьому Розмировському цього року виповнюється двадцять років. Він навчався в Ф Т Л, причому за українськими програмами. До вторгнення нічим не демонстрував проросійських поглядів, а можливо, їх і не мав навіть. За непрямими ознаками не був папіку ні сином, ні вихованцем, існував окремо від заведеного мамою нового дяді. Тому існує ймовірність, що в його поточній активності нуль ідеології, є аморально недовихована людина, що намагається монетизувати біографію. Так, правильно кажуть, син лейтенанта Шмідта.
Тобто це чергове підтвердження того, що Стремоусов-молодший елементарно хайпить на імені свого вітчима, бо ні харизмою, ні особливим гострим розумом він не відрізняється. Батько був прям тотальним фріком, а тут максимум це монетизація його прізвища. І я переконана, невдовзі ми почуємо ще про спадкоємців Стремоусова, бо цей мандрівник встиг за своє коротке псяче життя наплодитися і народилося, ого, аж цілих шестеро дітей. Давайте зауважимо, що це не всі рідні діти, але всі вони будуть здобувати бодай якусь популярність на прізвищі Спермоусова.
По сути, у меня не было выбора. Я просто должен был продолжить дело своего отца. Он постоянно говорил о том, что если я не успею доделать что-то, это доделают мои дети.
Останню дитину дружина Стремоусова народила вже після його смерті. Вона була вагітна, коли він загинув у Д Т П. Живуть нащадки зрадника в окупованому Сімферополі, неподалік від кладовища, де в дві тисячі двадцять третьому році окупанти встановили пам'ятник у повний зріст на могилі Стремоусова. Я вже говорила, що про Спермоусова знімають фільми, і один із них – це Кириліца Стрімо... І один із них – це Кириліца Стремоусова, удостоєна Оскару. У цій так званій стрічці фігурують молодші сини Стремоусова, які на камеру позують з автоматом, іграшковим. Але це поки що. Найстарший рідний син Стремоусова – Златомир. Йому одинадцять років. Він уже цікавиться військовою тематикою, технікою і вступив до одного із загонів юнармії, який окупанти створили на Арабатській стрілці та назвали іменем Стремоусова.
Формирование гражданской позиции, чувство ответственности за свои действия и поступки, а также развитие инициативности и самостоятельности. В Херсонской области активно развивается движение юноармейцев. Новый отряд появился в школе села Счастливцево. Он будет носить имя Кирилла Стремоусова. В рядах юноармейцев, которые прошли через посвящение и торжественную клятву, был и сын Кирилла Стремоусова. Для него это важное событие, рассказывает сам Златомир.
Ну, это была радость.
Когда я об этом узнал, мне мама впервые сказала, что я могу вступить в юнармейцы и что будет отряд э, имени моего отца. Иногда мы будем ходить в походы на несколько дней в горы, будем учиться стрелять из боевого оружия, у нас будет э, удержание зданий и захват зданий, и будем учиться метать гранаты.
Якщо ви хочете відео про те, як росіяни впроваджують пропаганду на окупованих територіях і сіять у головах дітей усіляке лайно, ставте вподобайку. Звісно, нам би хотілося, щоб Ярослав заслужив таке ж покарання, як і його батько. Але я дуже сумніваюся, що його ліквідують самі ж росіяни, бо в випадку зі Стремоусовим-старшим він став банально невигідним.
Очень любил еще фразу Николая Островского «Спешите жить, пока
Ибо какая-нибудь нелепая случайность или суровая болезнь может прекратить этот веселый, счастливый миг в вашей жизни.
Коли все сталося, окупанти особливо не розповідали про обставини загибелі терориста. А тепер все доволі чітко розповіли. Броньована автівка Стремоусова на великій швидкості наздогнала колону з військової техніки окупантів. Звісно ж, Кіріл не мав наміру тягнутися за військовими й дав команду на обгін. В результаті авто підрізали, воно полетіло в кювет і кілька разів перекинулося. Броньовану капсулу зі Стремоусовим вирвало з авто, і він загинув на місці. Цікаво, що водій вижив і навіть особливо не постраждав.
Все жертвы, все наши лишения не зря, а ради будущего нашей России.
Практика з вантажівкою, яка тягнеться ще з часів ес ер ес ер, відпрацьована. Ціль ліквідували, а Стремоусова зробили народним героєм.
Кирилл один из тех, кто был самым ярким, умеющим говорить и умеющим преподнести для людей правду, правду о том, что происходит в Херсонской области. Он с самого начала принял решение, которое предшествовало его дальнейшей деятельности. Он работал без автомата, он работал своим словом и умением говорить.
У випадку з Ярославом, думаю, все прозаїчніше. Він банально відпрацьовуватиме свої рублі. І навряд чи цей пуцвірінок буде висловлювати своє невдоволення та занепокоєння. Бо виглядає він як терпіла. Єдине, що він вміє, це хайпитися на прізвищі свого вітчима. І так, це обличчя руского міра, яке потрібно показувати і про яких потрібно говорити. Бо ці люди, які не представляють із себе нічого, але впроваджують свої порядки і намагаються бути лідерами думок, через них страждають люди. А в головах дітей сіється казна що. І я впевнена, що рано чи пізно відповідальність для цього хруща настане. Щоб пришвидшити роботу сил оборони, підтримайте збір. Посилання буде у закріпленому коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте йому вподобайку. З вами ж була Дарина Біла. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. А ми ж побачимося у наступному випуску.